Шановні глядачі, з вами Pasika Help, 21 число. А хто тут у нас сидить? Рій, шановні глядачі. Запам'ятайте, чим менший рій, тим він довше сидить. Може 3 дні сидіть. Два точно сидітиме, 4 дні може сидіти. Шановні глядачі. Я навіть не знаю, як показати вам, де я. Так. Отут сидить пташка постійно. Полетіла. Мене вже не боїться. Шановні глядачі, я думаю, про рій ви зрозуміли, що таке обліт маток. Я думаю, видно і зараз, що на пасіці твориться. А з вами була ваша Pasika Help.